Щось я трошки прохворів, і мені треба звернутися до сімейного лікаря. Мій сімейний лікар у відпустці, і я зараз іду в нашу поліклініку, я там записався до іншого лікаря. Подивимося, як пройде ця зустріч. Насправді на Радужному дуже непогана інфраструктура. Тут є своя поліклініка, як для нового такого жилого масиву. Так, ну зараз я покажу, де це все знаходиться. Тут відкрили якусь пекарню і кафетерій. Перепрошую. Так, при вході були чисті бахіли, але зараз немає. Ну що, терапевтка мене направила до кардіолога. Це потрібно пройти певні аналізи, зробити дослідження. Буду здоровим. Так, ми вирішили модернізувати наш город, тобто наші високі грядки. Ну, насправді одну цю грядку ми сюди додамо ще планок. Це на наступний рік, просто хочемо вже зробити, пофарбувати і, власне, подивитися, як воно простоїть зиму.
Може, ще один?
Треба, щоб не попасти в цей.
Цвях?
Угу.
Вище, вище. Попав, здається, кудись. Ну ладно.
Блін. Ну, дивись.
Та, наче рівне.
Дивися, що було рівно.
Ну тут не може бути прям рівно, тому що сама грядка трошки кривовата. Не. Так, а у нас зав'язалися перчики. Я, чесно кажучи, не дуже хотів їх садити, вирощувати, але мама їх привезла. Привезла як розсаду з Чехії. Так, а що тут у нас? То у нас, напевно, тля. Треба побризгати від тлі. Ну, ти дві там засверлиш. Так, щось у нас виходить ось таким чином. Ну, давай цю.
Угу. Залетів.
Так.
Ой, летіли дикі гуси.
Так, тепер з цього боку.
Ой, летіли у неділю дощову.
Тут, звичайно, нам помпасна трава трошки заважає, але вона, дивіться, вже як 3 метри ростом, і вона вже збирає випускати оці такі свої, я не знаю, китиці чи як вони називаються.
Китиці, да?
Китиці такі, їх буде багато, побачимо, коли вона вже буде в повній своїй красі, я зроблю відео.
Тримай, будь ласка.
Так, тримаю.
Так. А тут мені треба робити якийсь порядок, напевно, трошки. Я зараз побризгаю перець від тлі і якісь помідори позрізаю.
Треба вже все. Тут вже нічого немає.
Ну тут немає, так, я це зріжу.
Ось на цій одна штучка.
Ну там одна штучка є, ось тут, бачиш?
І ще тут одна штучка.
Так, і я щось зріжу, а щось залишу. Що засохло, зріжу, щось залишу, подивимося. Ну, огірочки ще цвітуть, дивись. Не знаю, чи зав'яжуться плоди.
Ага. Але дивися, вже бачиш, із-за того, що вночі холодно, вони вже починають жовтіти одразу.
Так, а ну дай я подивлюсь.
Іди знімай.
Ти думаєш, що це із-за цього?
Це перепади температури, бачиш, що він вже не зелений, а жовтий.
Тобто він вже не дозріє, так?
Ну, то я знаю.
Сусіди збирали.
Ну, сусіди дивилися, все засохло. Да.
А отут добрий огірочок, дивись. Я думаю, що це просто якась хвороба тут.
Ну, може бути.
Тому що, дивись, тут хороший огірочок, і тут хороший огірочок. Тобто вони ще будуть, а тут, можливо, їх якась хвороба вражає. Треба знову. Ну, я зараз розведу вечором, побризгаю. Так, давай далі.
Perfect. Perfect. Бачиш? Все, забирай.
Все? Чудово. Давай з цього боку.
А чого ти так поставив?
Ну, мені так більше подобається.
А мені так більше подобається.
Добре, така конструкція у нас вийшла.
А вам як більше подобається? Отак? Отак? Чи отак?
Така конструкція у нас вийшла. Це на наступний рік я на днях для огірків, для помідорів, можливо.
Для огірків.
Я на днях її пофарбую. Мене хіба, знаєш, що трошки засмучує те, що пампасна трава тепер не буде так, знаєш, у всій своїй красі. Вона не буде її, не буде так видно.
Ну, ця конструкція буде трошки перекривати наче вигляд на неї.
Ну да.
От, але це.
Але вона буде наступного року ще вище, вона до 4,5 метрів росте.
Так?
Да.
Ого.
4,5 метрів.
Ого.
Да, і це буде така хірабасіна до гори.
Ну, побачимо, як воно буде.
<laughs> Так що і, в принципі, і зараз, навіть якщо ти зараз накритий чимось, і зараз буде видно на горі, як щось росте.
Так. Я не знаю, чи вірно так робити, чи ні. Але я вирішив, що я хочу зараз зрізати помідорів всі сухі гілочки, якось привести трошки до пуття цей город. Тому що дивіться, що у мене тут стало. І зараз Слава розводить засіб і побризгає від тлі.
Що буде?
Такий город залишився, бо я все видалив, я видалив всі помідори, вони вже, в них не було ні завязів.
От якась маленька помідорка.
А, так, оцю малесеньку я залишив. Коротше, мені шкода було її якимось чином.
Вона не пожила своє життя ще.
Так. От ми зробили вже такі каркаси, на ньому потрошки розмістимо
Але тоді треба огірки садити буде отут, а помідори там, тому що огірки тоді будуть закривати.
огірки. Так. Угу.
І взагалі так ізначально треба було садити.
Ну, ми ж взагалі експериментували. В мене нема досвіду вирощування, нічого такого. Ну, хіба що на, знаєш, на підвіконні, на балконі щось таке можу посадити.
На балконі.
Або квіти, звичайні. Від грибкових теж, так? Ну, побризгай, я думаю, що це не завадить. Ті помідори я теж зараз викорчую там.
Там немає.
Якщо є якісь зелені. До речі, ті помідорки, які були зелені, ти показував, так? Вони всі були згнилі, ну, проїджені. Їх хтось проїв, і лише дві залишилися нормальні. Я не знаю, вони прозеленіють.
Але чи ні? Ну, я їх так зірвав. А ще позрізав ехінацею. Так дивно, тому що тут є два куща. Три кущі. Оцей кущ дуже величезний, я вже, напевно, він скоро стиглий. Цей кущ середній, а цей кущ взагалі малесенький. Я маю на увазі не сам кущ, а квітка. Та? Там висотою ця квітка десь висотою до 20-30 см. Тут, напевно, ну скільки це, 40 см, напевно. Ну, а ця була більше метру. Я вам показував, ви дивилися. Що сталося з моєю шавлією? Вона в такому неприглядному вигляді. Я думаю, що я її позрізаю. Так, зате у нас гарна капуста, декоративна. Ми її посадили. Вона мала бути дуже різною, але от виросло те, що виросло. Можливо, ми не вміємо якось її доглядати, і тому вона виросла така. Але навіть їй там погризло щось останнім часом, бо до того нічого її не ушкоджувало. Так, ну і відцвітає, звісно, уже, так, бачимо квіточки. Не знаю, зараз сфокусується. Квіточки лаванди. А це вже теж відцвітають, в них щоранку відкривають величезні такі гарні квітки, а потім вечором спадають. Ну, так, що ми наробили? Ну, насправді, що зі Славою ми зробили? Слава все побризгав від тлі, тому що на перцях я помітив тлю і на розах, і Слава побризгав від тлі. А ще від грибкових якихось, тому що мені здалося, що на огірках, а можливо, вони так просто вже відцвітають, тобто відживають своє. Тому що я бачу у сусідів теж так жовте листячко на огірках. Ну, не знаю. Коротше, я думаю, що це не пошкодить, тому що зараз різні шкідники ще є, і від них потрібно боротися, і вони відкладають свої личинки, вже потім заходять в ґрунт, і це тим, що ми обробили, це ми і ґрунт обробили, і обробили самі рослини, так що якщо там були якісь шкіднички, то вони точно будуть знищені.
А з городу я повністю прибрав помідори, тому що ну нема сенсу, якщо там якісь є дрібнесенькі помідорки, деякі з них вже пошкоджені, я не знаю, що їх їсть, і від цього теж захотілося обробити город. Маленькі помідорки, я не думаю, що вони виростуть там прям дозріють, тому я всі кущі викорчував. Ну, загалом з одного куща ми зібрали, ну, напевно, по 1,5 кілограму помідорків. Це не так багато, як взагалі обіцяли. Це сорт помідорів Багіра F1. Казали, що буде крупносередній плід. Не знаю, що таке крупносередній. І це такий кущовий помідор. У відкритому ґрунті його можна використовувати і вирощувати. І те, що він не ушкоджується фітофторою. Там було так написано, ну тому я його використав, але не дуже я з ним задоволений, але можливо це перший досвід, не знаю. Наступного року купимо вже якісь інші семена, посадимо і якщо все буде добре, якщо залишимося тут, то звітуємо, що і як. Виглядають. Таким чином виглядає ця грядка. Це ще наші огірочки. Я позрізав ушкоджене листячко. Так, наші перці, вони вже оброблені. Спаржу потрібно буде з часом пересадити. Я думаю, що, можливо, на цьому тижні я знайду час і спаржу пересаджу. І мені взагалі подобається цей верх, я, напевно, його зріжу і поставлю до вази. Ну, вазу поставлю додому. От тут залишився город теж без помідорків. Я так детально пішов, подивився, ну нема сенсу теж було тут що залишати. Ось на насіння хіба залишив базилік і трошки пізніше там зберу і, можливо, посію базилік наступного разу. Наступного року. А сюди, я думаю, пересадити спаржу. Так, ну, наче все. Наче все. Дякую вам за перегляд і ставте лайк і підписуйтесь.
Добрий вечір. Да, виникло враження, що нас ігнорують. Дуже перепрошую. Добре. Мені, будь ласка, сазапхуло, ось який він улюблений.
Так, ми знаходимося в Гівітомі. Це такий заклад, який знаходиться на Рішельєвській вулиці і в центрі міста, неподалеко від Пушкінської, Дерибасівської. Заклад досить популярний, тут декілька рівнів, в якому можна знаходитись. Ми зараз сидимо в дворику. Дворик я вам вже показував. Це у них вважається резерв. Так, нам несуть вино. Дякую. Так, це салат.
Гівін улюблений салат.
Це помідори, огірки і горіхова паста.
Ні, тут пасти немає, тут вони по-іншому готують. Тут помідори, огірки, червона цибуля солодка і просто порізані в блендері горіхи.
А це салат з шинкою та пряною вишнею. Чкамерулі. Така курочка смажена і
Курча, не курочка. Молоде курча.
молоде курча. Угу. І це хлібчик в шоці.
Що ті?
Але його, може, не треба було так руками трогати тут брудними? Ні?
Я просто
Хінкалі. Хінкалі з чим?
з бараниною правильні. Вони так і називаються правильні хінкалі.
Гарна така подача. В такому якомусь сито, чи це пароварка.
Так, правда так. Це пароварка така. Це пароварка.
Дуже гарненько.
Тут ставиться пергамент. Ні, це не пергамент, це якась штука. От. І ставиться на воду. І воно кипить і готується. Але так готується манти. Хінкалі варяться.
Дякую, до побачення. До побачення. Навзаєм. Так.
А де такі трави можна
Це ж у нас вони такі будуть.
Ну, теж, да, є такі.
Да.
Це припас.
Так, у нас вони будуть. Їх можна купити в інтернеті. Це такий зал.
Твоя улюблена собака.
Give it to me. Твій відгук.
Маленький, але гордий хінкалі бар.
Твій відгук.
4 з 10.
Що тобі не сподобалося, що тобі сподобалось?
Не сподобалось салат, не сподобався. До речі, досить дорогий за свої гроші. От, хінкалі були досить смачними, але дуже маленькими.
Ну, тобто тут, тут насправді
Вино було смачним. 2 бали за вино і 2 бали за хлопчика.
ціна і порція, вона наче не дуже співпадає. Тому що в інших грузинських ресторанах, якраз в яких ми їли ті ж самі блюда, ті ж
Страва.
самі страви, то там були більші порції за ті ж самі гроші і смачніше.
Да, і смачніше.
Не видно, не видно.
Ну, зараз трошки піднімаємо.
Все.
А, все одно червоний. Боже, як перевернувся. І ніц не видно.
Там ще попереду машина. Будемо повз неї проїжджати. Я думав, то Олег.
<laughs>
Анатолійович.
Боже, скільки парамедиків.
Слава, ти мені заважаєш.